Приготуємо з вами вдома морковку по-корейськи. Мені дуже подобається цей салат, він дуже простий. Дві морквинки тремо на терку, таку от спеціально для корейської морковки. Добавляємо два зубчики часнику, я їх видавив через таку чеснодавалку, як ми її в общагі назвали. Потім беремо приправу до корейської морковки, будь-яку можна брати, це в мене така лежала, я додав. Уксуса там за смаком ложечку, дві, олії я додаю запашну, трошки перцю чорного молотого, трошки підсолить за смаком, в залежності від вашої приправи. І, в принципі, отака от класна, ну, поставить в холодильник, щоб вона настоялась там пару годин. І можна їсти. В Кореї такого, до речі, не їдять. А це мій сайт. Ви можете перейти за посиланням і оформити собі автоцивілку прямо онлайн. Все досить добре працює, так що цим ви мене дуже підтримуєте.